Станом на 25 березня 2025 року проти Порошенка в Україні порушено 130 кримінальних справ. Запроваджені персональні санкції від імені держави Україна. Сам Петро Олексійович каже, що близько 90% цих справ відкриті за заявами людей, які або втекли до Росії, або визнані державними зрадниками. Ці справи не закривають, але й слідчі дії за ними не проводяться. Чи винен Порошенко, має з'ясувати слідство і суд. Утім, беззаперечним лишається сьогодні той факт, що п'ятому президенту України вдалося таки на 8 років відтермінувати широкомасштабну агресію Путіна. Зроблено було це ціною надзвичайних зусиль українських дипломатів, військових і добровольців, шляхом не завжди зрозумілих для українців компромісів. Сьогодні навіть важко собі уявити, чим завершилася б велика війна Росії проти України 10 років тому. Хтось, можливо, скаже, Росія 2014-го була не готова до такої війни. Це помилка. Як і помилка думати, що тоді ми могли вистояти перед навалою російських окупантів. 8 років від 2014 до 2022 дали Україні час для підготовки до війни. Ось як ми цим часом скористалися, очевидно, і слід питати у Порошенка, а разом із ним тепер вже і в Зеленського, який під час президентської кампанії 2019 року звинувачував Порошенка у тому, що він заробляє на війні, а відтак, що війна йому вигідна. Цікаво, що б Зеленський зразка 2019-го запитав про війну в сьогоднішнього Зеленського. Чи повторив би він одні й ті ж звинувачувальні мантри, що і тоді?